Є. Ану, попробуйте. О, держиться, да, не должен злітати.
Черкащанка Анна Донець готується до щонедільної акції нагадування про зниклих безвісти та полонених. Її помічниця – п'ятирічна онучка Мілана. Ти коли дідуся востаннє бачила?
Не помню.
Дідусь Мілани, розказує його дружина, серед перших зниклих безвісти черкащан. Зв'язок із ним втратила у 2022 році, коли він виконував бойове завдання під Попасною.
Шукаємо вже 33 місяці, дуже сподіваємося про те, що живі, дійсно в полоні.
Нині Анна Донець – регіональна координаторка уповноваженого із питань зниклих безвісти.
У нас по області це понад 1000 осіб, які рахуються саме зниклими безвісти. Родини об'єднуються, тому що, по-перше, це такий, знаєте, шанс не те, щоб триматися, да, але це допомагає у пошуку.
Анна із родиною доєднується до решти учасників. Говорить, їх сьогодні зібралося близько сотні. Син Валерія Єрцова у полоні. Востаннє його чув, розказує, коли сина разом із побратимами заводили в Оленівку.
Нічого не чули 30 місяців. Ось в цьому місці вже 31. А ось цього хлопця, які крайній раз виходили, то позвонив нам хлопець, який з ним знаходився в полоні. Бить перестав з лютого місяця, ходе. Оце, як то кажуть, вибачте, всі дані.
Юлії Янковській важко стримувати емоції. Розказує, її чоловік доєднався до війська у травні цього року, а на зв'язок перестав виходити кілька тижнів тому.
Він зник безвісті 11-16 цього місяця. Командування нам не надає ніякої інформації. Все, ми нічого не знаємо. Він після госпіталя, він мав бути на лікуванні, і він опинився на нулю.
Олександр Бондаренко про полон знає не з чуток. Розказує, служив у 36-й бригаді морської піхоти із 2020 року. За 2 роки потрапив у полон у Маріуполі.
І мене звільнили 2024 року, 14 вересня. Пройшло тільки 3 місяці, я не готовий розповідати, що там. Я вам скажу, досвід тяжкий, і я розумію, що підтримка тут дуже важлива для хлопців, тому що коли я був там, то ми дуже надіялися, що люди про нас не забули.
Сьогоднішня акція, каже одна із її організаторок Анна Донець, крайня в цьому році, але не остання.
Розуміти, що ти не один такий і ти не один в своїй біді, що є ті, хто в тій самій ситуації може тебе підтримати.
Марія Гаврилян, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.